Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. І сьогодні я проходжу квести, як ви знаєте, що скоро закінчиться, ящики скоро закриють. Це ж буде вообще капець. Так що ставте лайки, вподобайки. Так. Так, так, так. Ага. Дивіться. Ось. Ось що я, собственно, понасобирав. Да, 26 рівень тільки в мене. А ящики скоро, не за горами, закриються, удалять, все, і будуть кредити, хроми кредити. Так що треба виповняти квести. А зараз ми виповняємо квест. Виграти 8 разів за Ніту і нанести багато уронів захват кристалів. Так що погнали! Так, три, зараз три гравця, чотири, чотири, чотири. Зараз чотири гравця. Зараз чотири гравця. І ждем, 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 ждем. Ждем, ждем, ждем. Так, грузиться воно довго. Капець. Так, що? Ждем загрузку. Ждем загрузку. А що ж воно так довго?
Це раз тільки не на бордом, а все. На весь фейс.
Бум!
Бум!
Ну, подавай ти. Даже очей Максиму буде, буде тако.
Що ж воно так довго грузить?
Мало мало. Може, одного разу було мало.
Ой. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Воно
Максим теж 3 дня балувався. Наконец на четвертий добавився.
Бум! Лякає, не бійся, це я, Максим. Це називається провал життя.